Чому виникла така проблема в місті Чернігові і для чого, в общем-то, ми проводимо цю медичну реформу? Ви, мабуть, всі знаєте, що медична реформа започаткована в пілотних областях. Вона вже, термін її закінчення дві тисячі чотирнадцятий рік. Вона передбачає зміну в структурі і фінансуванні медичної допомоги. сьомого липня дві тисячі одинадцятого року Верховна Рада проголосувала зміни до основ законодавства України, основ законодавства України про медицину, де введено такі терміни, що медична допомога надається на трьох рівнях – первинний, вторинний і третинний рівень. Первинний рівень – це центри первинної медико-санітарної допомоги. Це європейський досвід, вісімдесят відсотків медичної допомоги в Європі надають сімейні лікарі. Тому в цих центрах, починаючи з дві тисячі двадцятого року, будуть працювати сімейні лікарі. Зараз, враховуючи, що в нас нема такої кількості сімейних лікарів, і Міністерство охорони здоров'я, розуміючи проблеми на місцях, відповідно до нормативних актів, в центрах первинної медико-санітарної допомоги можуть працювати педіатри, дільничні терапевти, сімейні лікарі, а також лікарі вузьких спеціальностей, це хірурги, офтальмологи, лори і неврологи. Чим викликано от основний якби, тезис реформи в місті Чернігів? Перше. Створюючи ці два центри, ми не змінюємо маршрут пацієнта. Педіатри, які приймали в дитячій поліклініці номер один, наприклад, вони на своїх місцях залишаються і будуть приймати дітей там. Дорослі сімейні лікарі і терапевти дільничні, як сиділи, наприклад, у третьому поліклінічному відділенні, вони будуть продовжувати там приймати. Тому що завдання міської влади не викликати у населення негатива відносно медичної реформи. Тому що медицина, я, наприклад, з, ну, сторонник того, що в медицині не можна просто робити революцію. Медицина повинна еволюціонувати. Але система, в якій ми зараз працюємо, вона була створена в радянський час і розрахована була на соціалістичний устрій. Зараз країна перейшла в нові економічні умови. Ми живемо вже якби в капіталістичному, ну як назвати правильно, загалі. Тому і медицина повинна відповідно реформуватися, щоб відповідати як потребам населення, так і потребам, так і фінансуванню відповідно.
Главная проблема, которую называют, это то, что дети будут ходить вместе с туберкулезными больными в одну поликлинику к одному врачу.
Нет. От я, я ж почему вам говорю, що в місті Чернігові, наоборот, це зроблено так, щоб не було розп-, сумісних прийомів. Поки що, тому що ми прекрасно розуміємо, що, по-перше, не підготовлена та кількість сімейних лікарів, от народні депутати говорили, нема кількості той сімейних лікарів, які нам потрібні ще в місті. Тому ми пішли по цьому принципу, що педіатри будуть надавати медичну допомогу дітям, як і надавали, участкові, участкові. Але є ще одна, одне питання. По, відповідно до е, е, плану економічного розвитку держави з першого нуль першого чотирнадцятого року е, в проєкті заплановано фінансування первинної медичної допомоги з місцевого бюджету, а вторинної медичної допомоги з обласного бюджету. І щоб, я повторюю, не, не створила ситуацію з швидкою медичною допомогою, щоб потім передавалась вона в пожарному порядку. Ми повинні людей, які будуть, тобто, якщо ми не зробимо зараз цей крок, то з першого нуль першого співробітники не зможуть отримати заробітну плату. Тому що вони в структурі е, тобто лікарні, такої, як, наприклад, міська лікарня номер один, я не можу окремо профінансувати дільничних терапевтів, зарплату видати з місцевого бюджету, а з обласного бюджету заплатити заробітну плату вузьким спеціалістам і стаціонарним. Розумієте? Тобто оце в чому, в общем-то, і нагальне, чого і виноситься це питання, тому що виникла така потреба вирішити все-таки його. Якщо не, то есть от, я вам говорю, що ми ж бюджету ще ніхто не знає, щоб не, не попасти в оці лещата отакого невідповідності бюджетного кодексу і структури наших закладів, чого і виноситься це рішення.
Ви сказали, поки що не буде сумісного прийому дітей і дорослих. А взагалі передбачається такий прийом?
Це передбачається з дві тисячі двадцятого року. Ще попереду сім років. І е, тому е, прогнозувати ситуацію, ну, е, от я просто вам наведу такий приклад, бо в нас були випадки, коли от дитина хворіє, часто хворіюча дитина. Педіатр лікує, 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 потім виявляється, що сім'я складається з кількох чоловік, і там живе дідусь, який е, являється хронічно хворим з патологією легень, хронічним бронхітом, наприклад. І він постійно якби е, контакт непосередньо вдома, тому ідея сімейного лікаря, що він знав сім'ю, що він знає всіх жителів цієї квартири, він займається профілактикою. Тобто він знає, що от, от цим, наприклад, цій сім'ї треба діда пролікувати чи батька, чи маму.
І діти будуть менше хворіти і так далі. Тобто, от в чому ідея сімейного лікаря. Тобто Європа, ну, в Європі вісімдесят відсотків медичної допомоги надається сімейному лікарям.
Я розумію. А скажіть взагалі, загально підсумовуючи питання, ви особисто за медичну реформу чи
Я особисто за медичну реформу. В неї, да, багато. Чому ми от модель таку вибрали? Ми півроку зважували моделі, які, наприклад, в інших обласних центрах. Я рахую, ми вибрали саме оптимальну, тому що ми не змішуємо. От правильно ви задали питання, чи е, будуть сумісні прийоми і так далі. Тобто я за медичні реформи, але реформи, які е, дійсно е, дадуть покращення надання медичної допомоги, які людям покращать е, надання медичної допомоги, де лікарі і медичні працівники будуть отримувати відповідно достойну заробітну плату. І дійсно, щоб реформа дала, вона повинна включати в себе три складових. Це покращення медичної допомоги, покращення життя медичних працівників, як санітарок, так і лікарів, і вихід дійсно на, на е, світовий рівень надання медичної допомоги.
яка думка простих лікарів з цього питання? До вас приходили вони?
Приходили. І, е, повірте мені, лікарю простому, е, для нього головне, що він залишився, що він працював, бо в нього сім'я. Тому і от в нашій реформі ні один лікар не буде скорочений, ні одна медична сестра. От центр, який, ну, от проект, якщо створюється на базі дитячої поліклініки номер один, звід туди я передаю всіх своїх лікарів участкових, медсестер і санітарок, штати передаю. Всіх фізичні особи, всі, які працюють, залишаються. Єдине, що, ну, будемо так говорити, він буде сидіти в тому ж кабінеті, що і е, сидів, але зарплату отримувати, е, вибачте мене, не в банки Аваль, де мої зараз співробітники отримують, а на карточку банків, який буде, наприклад, центр, оформлений зар-, ну, заробіток. Ні зарплата не зміниться, нічого.
А от чого ж не можна було раніше розповісти людям про це питання, щоб не було таке?
Ну, я вам скажу так, що ми про це багато розказуємо. Але є моменти, коли просто, е, якби, як правильно сказати, що ну, іноді використовують, дуже, розумієте, не можна цю тему дуже політизувати. Розумієте, це практична робота. Медицина – це дуже консервативна і практична галузь. І я рахую, що багато політики тут не потрібно. Ми виступали, от, я ж, ну, наприклад, я вам чесно скажу, в мене в колективі особливих таких збурень і немає, тому що я зібрав колектив, об'яснив, що, шановні, ми всі залишаємося при своїх посадах. Але щоб не виникло цієї ситуації, коли першого нуль першого ви прийдете до мене і скажете, а чому я не отримав заробітну плату? Ми й внесли такий проект рішення, от міське управління охорони здоров'я виносить на сесію таке рішення.
Дякую, добре, зрозуміло.